Виконуємо номер сімнадцять крапка сорок чотири з підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка сорок чотири з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Побудуйте відрізок, довжина якого дорівнює корінь з десяти сантиметрів. Приступаємо до виконання. десять ми можемо отримати, коли до дев'яти додамо один. Отже, корінь з десяти буде дорівнювати, це корінь з дев'яти і одного, суму дев'ять і один під коренем. Тобто нам треба побудувати прямокутний трикутник, кут С якого буде дев'яносто градусів, а сторони А С буде дорівнювати у нас три сантиметри, катети, і Б С один сантиметр. Бо тоді за теоремою Піфагора дев'ять додати один в квадраті це один, отримаємо десять, і буде корінь із десяти, це буде наша гіпотенуза А Б. Приступаємо до виконання. Будуємо трикутник А Б С, кут С якого дев'яносто градусів, за катетами А С у нас три сантиметри, Б С один сантиметр. Проаналізуємо мову задачу. Вважаємо, що трикутник у нас побудований. Проведемо спочатку пряму П і виберемо на цій прямій довільну точку С. Далі проведемо через точку С пряму L перпендикулярно до P через С. Тепер відкладаємо на прямій P від точки С відрізок С Б, що дорівнює три сантиметри, і на прямій L від точки С відрізок А С, що дорівнює у нас, ой, неправильно, С Б у нас один, С Б один сантиметр, один сантиметр, і відрізок А С, що дорівнює три сантиметри. І у нас буде трикутник А Б С шуканий. Будуємо. Пряма С і пряма П і точка С належить прямій П. Я побудувала пряму П і точку С, що належить цій прямій. Тепер провожу через точку С пряму L перпендикулярно до П. Це елементарна побудова прямої перпендикулярної до даної. Відмічаю дві точки від точки С. І тепер розхилом циркуля, що дорівнює відстані між цими точками, провожу одну дугу кола і другу. Де наші дуги перетинаються, провожу через отриману точку і точку С пряму L.
Це наша пряма L. Ну, а тепер відкладаю С Б, що дорівнює один сантиметр від точки С. Це буде наша точка Б. І тепер А С три сантиметри. Це буде наша точка А. І тепер з'єднуємо всі три точки. Ми побудували трикутник А Б С, Б С якого один сантиметр, А С три. Тоді за теоремою Піфагора А Б буде дорівнювати три в квадраті – це дев'ять, додати один в квадраті один, корінь із десяти. Номер сімнадцять крапка сорок чотири з підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка сорок чотири з підручника Математика вісім виконано.